Всім гарного і позитивного. Йдемо робити омлет. Дивіться, який я роблю. Ви си можете назвати як хочете. Це у мене омлет. Йо. Б'ємо яйця. Яйця. Я чиню із шість яєць, бо нас є много. Нас є много і все ми йдемо їсти. Чотири, п'ять, шість. <laughs> Все, шість яєць там є. Кладемо туди шість ложок муки. Муки. Два, три, чотири, п'ять. П'ять покладемо. <laughs> Бо я вірш не клав. П'ять. Я на око ся никаю. Всяке се все красно збиваємо. Красно. Сиплемо ще туди мало молока. Молоко. Такі одно сто п'ятдесят грам. І файно всяк і збиваємо. Файно, красно. Бо ні одної грудки там не було, ні одної. Це то косички, що вчора нарвала. Чічки. Чекайте, я зараз і зубі покажу. Солимо, попрянимо по вкусові. Ко кулько любить. Суль не розсипайте, бо будете сважати. А зараз йдемо в Прагу, в гараж двадцять чотири. Там нам правлять, покрасили нам машину. Йой, буде гінова. Ви ходите в гараж двадцять чотири, наберіться на інтернеті, які там шиковні автосервіс. Коротше, збились ми, видите, сяке має бути не сильно густе, сяке, не таке, а й сяке. Йдемо жарити. Конечно, що за омлет без домашньої ковбаси? Конечно, ковбаси у нас вже не є тільки много, но і бо не біда. Мечемо домашню ковбасу, най се поджарить. Половина сиплемо тої смесі, половинку. Половину, половину лишаємо, добре. Тепер надялований сир, всяк посипаємо. Файно і все, все посипаємо. Ой, щось у грудах ся збив, на мою правду. Так. Міщукові був. Всяк. А тепер другу половину засипаємо.
Другу половинку засипаємо тепер ту смесь. Є. Файно сяк посиплемо. Ну, наш омлет готовий. Іду вам показувати, який добрий. Я си кусочок візьму, бо нас много, бо то всім треба ся поділити, бо нас тут є много. Ай, бо я люблю їсти, никайте, всякі з парадайками.
За, за що в нього кетчуп?
Та й сяк си вержу зараз кетчупом, ну, там іззаду. Люблю си всяке посипати. І ще таку ем, печену, короче, цибулю жарену.
За що в нього ба?
Унімійте, відео знімаю, ні? <laughs> Сяк си посиплю цибулю таку смажену. Неборята! Ну, та йду си ще веречі. Чекайте, забери руку. Зараз будете все, парадайку е, украли. Я си візьму другий парадайку, йо. Та сяк ідемо їсти, дивіться. І ще в мене кетчуп руку забрав. Кетчуп у мене тот е, барбекю. Дуже люблю. Ще люблю сюди і майонез веречі, між прочим. Не лізь, кажу. Відео раз я знімаю, нет? Ну. Всякі мене никайте. Дуже добрий омлет. М-м-м. М. Усім смачного. Я твоя домашня ковбаса. Не годна перед ними відео зняти. Є твоя домашня ковбаса, йо, видите її? Вона дуже смачна.
Будеш не уверений.
М, Будеш не увидите. Все, всім гарного і позитивного. М, слина ми стикає. Робіть їсти, аби сте не були голодні. Все, цьомаю вас всіх.